У місто завітало справжнє мистецтво. У Івано-Франківську продовжується конгрес рисувальників.
Конгрес рисувальників є проектом польського художника Павла Альтгамера, який, власне, і завітав до Франківська з іншими представниками міжнародної мистецької сцени. Їх всього тут є близько п'ятнадцяти. Залучаємо всі соціальні групи і всі вікові категорії, без обмежень професійних чи будь-яких інших. Говоримо через засоби мистецтва, говоримо образами.
Як не дивно, найбільше зацікавлення конгрес рисувальників викликав у дітей. У мистецьку резиденцію завітали вихованці одного з дошкільних закладів міста. Малеча із пензлями у руках сміливо взялась до роботи. Знають, малювати по стінах, не отримавши батьківської прочуханки, можна тільки тут.
Вчили малювати колобка. Я люблю малювати. Носик, очка, вушка, ножки підписані, хвостики.
Навчати дітей азам малярства взявся знаний художник Ярема Стецик. Переконує, у юних учнів талант розпізнав одразу.
Звичайно, що талановиті. Це тут успіх зрозумілий. Будь-яка організована група може мати сьогодні майстер-класи тут, в цьому. Особливо це для, стосувалося тих, хто не вмів малювати. Тобто йшлося взагалі-то про дорослих, але ну, відреагували, відреагувала група дитячого садка.
Окрім дошкільнят, у резиденцію прийшли і діти з аутизмом. Для них малювання – це не лише розвага, це засіб спілкування.
В організації дітки в основному малюють за, за столом, на, на папері, а тут нові можливості для діток, особливості їх розвитку не дозволяють їм багато часу знаходитися в такому приміщенні шумному, де багато є людей, але їм дуже все сподобалось, вони старались, малювали, ми їм допомагали. Всі пішли довольні, всі в фарбі.
До участі у колективній творчості організатори запрошують усіх бажаючих. Загалом конгрес рисувальників триватиме ще п'ять днів.